Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. У мене сьогодні буде огляд посилочки від GL Group. Це у мене посилка по каталогу ще липня. Вирішила сьогодні вам зняти відео на вулиці. Я дуже сподіваюся, що звуки з вулиці не будуть заважати і відео запишеться нормально. Трохи довго я сюди не виставляла, не публікувала ніяких відео, тому буду виправлятися. В посилці багато новинок, в тому числі і по каталогу серпня, тому додивіться обов'язково до кінця. І ще один дуже важливий момент, який я хочу відмітити. У нас в серпні відбулися деякі зміни у нашій компанії. А я знаю, що не всі дівчатка, які зареєстровані в мене, є в наших робочих чатах, і я не всім ще встигла написати, тому повідомляю тут, можливо, хтось побачить тут інформацію. У нас змінився сайт, на якому ми працюємо. Тому кожна людина, яка реєструвалася ще чи в докторклінік, чи в GL Group уже, отримала, кожен консультант отримав ес ем ес із логіном і паролем для входу на нову платформу, на новий сайт наш. Ця ес ем ес прийшла від GL Group, тобто відправник GL Group. Можливо, хто не, не помітив чи не зрозумів, що це, щоб ви розуміли, що це відбувається. Так от, логін залишився всіх той, що й був до цього, це ваш номер консультанта, він не змінився. Новий пароль для того, щоб можна було зайти на нову платформу. І в цьому ж ес ем ес є посилання на новий сайт. То ви прямо з ес ем ес можете перейти на новий сайт і там уже ввести свої дані для входу і вже знайомитися із новим сайтом. Трошечки пізніше в нашій команді будуть відеоінструкції по тому, як зробити замовлення, як працювати з новим сайтом. Хоча у нас багато хто з дівчат вже розібрався і вже встигли вчора оформити перші замовлення, тому що акції всі запрацювали, сайт начебто вже коректно працює і можна спокійно оформляти замовлення. А також нагадую, для тих, кому щось не вдається, звертайтеся до своїх наставників або як мінімум у групу техпідтримки нашої компанії, вона в нас завжди є. Або ж, якщо ви не мо-, немає у вас ні техпідтримки, контактів, ні наставника, можете мені писати, я підкажу, допоможу, як мінімум дам вам групу з техпідтримкою. Ось. Це була важлива <laughs> інформація. Далі ми перейдемо до нашого замовлення. Я дуже хочу ним поділитись, тому що воно, ну, тут були продукти, яких я дуже довго чекала. Перше, перше, що я замовила, це ось такі три гелі для душу. Такі немаленькі упаковочки по п'ятсот мілілітрів. У нас була акція. Вже пахнуть шикарно. Кожен аромат по-своєму красивий. Дуже цікаві аромати. Ось ягодки, хто любить такий прям фруктовий компотик, вам сподобається. В нас була акція два купуєте, третій в подарунок. Понятно, що я взяла гелі по цій акції, тому що це, це той продукт, який і для себе потрібен, і клієнти ним зараз більше цікавляться, тому що літо і гель для душу уходить дуже швиденько. Тому я взяла собі, скористалася такими акціями. Далі у мене всі новинки, всі, от прям всі. Ось такі два аромати. Ви можете подумати, що це не новинки, але У нас у лінійці Vexes розширення лінійки, в нас збільшилась кількість ароматів як у форматі двадцять мілілітрів, так і у форматі п'ятдесят мілілітрів. Їх тепер набагато більше. У нас з'явився аромат ось ві триста тридцять три. Це аналог Versace Versense, якщо я правильно <laughs> сказала, Versace зелененький. Так я знаю, що багато хто знає цей аромат. Я тут прикріплюю фото, на який аналог це є аромат. Ось так от він виглядає. Я вже його тестила. Він просто шикарний. Тут і такі трошечки легенькі цитрусові нотки, такий він цікавий. Мені здається, на літо він просто ідеальний. триста тридцять третій фото аналога тут є. А наступний аромат, це, це, до речі, жіночий, а ось це аромат унісекс. Це у нас аналог на молекулу нуль дев'ять. Я знаю, що багато хто теж знайомий з цим ароматом. Ось так от він виглядає. Аромат теж класний. Він мені з такою свіжістю, з якоюсь фруктовою кислинкою, дуже красивий. І я не знаю, буде дуже цікаво, як він буде звучати на чоловіках, тому що це заявлено, що аромат унісекс, але він мені більше до жіночого все-таки. На теплу пору року, на літо теж, мені здається, буде просто ідеально. Мені ці аромати обидва сподобалися, тому, звісно, ось тут також прикріпленим залишаю аналогом якого є ці парфумчики. Кого цікавлять інші аромати, які є, пишіть, запитуйте, тому що, ну, лінійка дійсно-дійсно дуже широка. Так, аромати новенькі. Далі у нас з'явився новий бренд Gabrini, це декоративна косметика. Я тут вже <laughs> розпечатувала. Ось такий бальзамчик для губ, я його розпечатувала, щоб затестити. Він тут в мене з вишенькою, і в цих, що чудово, в цих бальзамчиках є ес пе еф захист, тобто захист від сонця. Є тут різні аромати, я собі взяла з вишенькою, є ще полуничка, є такий нейтральний свіжий аромат, Пуе, здається, називається, і, здається, щось тропічні фрукти чи щось таке. Ось так от він виглядає. Ось. І він має дуже-дуже легесенький відтіночок такого червоного, ну, дає легесенький відтінок. Не прям яскравий, а дуже легенький, мені подобається, і аромат приємний, дуже гарно зволожує губи. Так. Приходить в такій упаковочці, ціна дуже приємна, сто двадцять дев'ять гривень по ціні каталогу. Ще одна новиночка, яку я теж чекала, я дуже люблю всі засоби доглядові для губ, тому що в мене губи, ну, сухі, завжди сухі. Я не знаю, чому так, вони завжди сухі. Ось такі олійки, живильні олійки для губ. Отак от він виглядає, у мене тут з яблучком. Теж є чотири різні аромати. Отак от. Я вам скажу, він Я очікувала трошечки іншої олійки, тому що я колись користувалася олійкою від Avon, і я думала, що вона така сама по текстурі. Вона не така сама, це я вже зразу скажу, але воно дуже густе. Я його наносила, він має трошечки таку липкість, але він так гарно, і через те, що формула така густа, він таке враження, що він довше тримається на губах, таким прям щільним шаром і дуже гарно зволожує. От саме як зволожує, мені дуже-дуже сподобалось, тому е, олійка супер. Ну і те, що я чекала найбільше, я дуже-дуже чекала, коли в нас з'являться нові туші, тому що ті, що в нас є, на жаль, ну, не задовольняють всіх потреб, ні моїх, ні моїх клієнтів. І я собі що зробила? Я собі нагребла туш. І не одну, а цілих три. Ось так от виглядають це три туші. Я зараз кожну відкрию, покажу. Вони приходять усі запаяні плівочкою. Я тут вставлю відео, тому що я зробила окремо відео, щоб показати, що вони дійсно всі запаяні приходять. Так, перша туш Габріні. Хто користується Maybelline, я знаю, що в них є схожа туш. Мені здається, вона навіть дуже схожа. А тут силіконова щіточка. Я не знаю, чи на відео зараз покаже прям гарно щіточку, чи сфокусується. Ось я так от зроблю. І тут я прикріплю обов'язково фото самої щіточки. Вона така, ніби тут трішечки як вигнута, тут коротенькі щетинки, тут такі довгенькі. Я нею вже сьогодні нафарбована. Сподобалась, зразу скажу, сподобалася. Ось така туш. Це у нас іде подовжуюча Very Black, то, то екстра чорна. Далі, а наступна туш, це в нас туш для об'єму, теж дуже красивезна. Мені здається, чи то в L'Oreal, чи де є схожий дизайн, як мінімум. А, тут силіконова щіточка. Дуже красивезний дизайн. Ціни дуже приємні. Ця двісті вісімдесят дев'ять, ця двісті дев'яносто дев'ять. Це найдорожча, до речі. Отака. Теж щіточку тут прикріплюю, вона така ніби спіралькою, дуже цікава, незвична. Я її ще не тестила на очах, ще не знаю, тому що я сьогодні тільки розпечатала їх і всі три зразу нанести я не змогла, <laughs> відповідно. Тому завтра буде затест на цю туш. Буду кожного дня тестити кожну новеньку туш, але дизайн просто шикарнючий. Так, і ще взяла ось таку туш. Це у нас теж, здається, три, три в одному, подовжуюча. Чому взяла ще таку? Тому що в мене є знайомі, які цікавляться саме щіточкою не силіконовою, а фібровою, такою класичною, знаєте, ось така тут вона. Взяла теж її на затест. Щіточка мені загалом на вигляд подобається, теж дуже красивий дизайн туші. Вона, здається, теж двісті вісімдесят дев'ять гривень. Єдине, що у цих всіх тушах може бути різний об'єм. Ось тут у нас дванадцять мілілітрів, тут вісім. А тут, здається, чи шість, чи вісім, я не бачу на упаковці, потрібно буде подивитися в описі на сайті. Ось, ось таке замовлення, це ще по каталогу липня, по серпню я ще не робила, планую на днях все-таки зробити. Дякую за огляд і до нових зустрічей!